Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні наш випуск присвячений Дню металурга. Підсумки роботи гірничо-металургійних підприємств за перше півріччя 2013 року обговорили на раді об'єднання «Укртрубопром». 21 липня – День металурга. Невеличка історія Нікополя металургійного. СЕНТРАВІС відзначив п'ятиріччя бренду. Напередодні Дня металургів відбулась нарада об'єднання «Укртрубопром». Члени об'єднання обговорили ситуацію, що склалась в металургійній галузі країни, та вирішили свої організаційні питання. Детальніше про це далі. У порядку денному засідання «Укртрубопрому» кілька пунктів. Одразу взялись за організаційні питання – зміни в складі об'єднання. Так, у зв'язку із зупинкою діяльності Луганського трубного заводу його було виведено зі складу об'єднання. Були також прийняті до відома зміни в назві ряду підприємств, а також включено до об'єднання Юрія Атанасова. До уставу «Укртрубопрому» були внесені деякі зміни згідно діючого законодавства. Далі члени об'єднання дізнались про підсумки роботи підприємств гірничо-металургійного комплексу в першому півріччі 2013 року. У порівнянні з минулим роком спостерігається зниження виробництва сталі готового прокату стальних труб. Трубним підприємствам доводиться працювати в умовах гострої конкуренції як на зовнішніх, так і на внутрішніх ринках.
Такая ситуация вызвана значительным избытком мировых производственных мощностей, а также высокой энерго- и материалоемкостью отечественной металлопродукции, обусловленной моральным и физическим износом основного металлургического оборудования и влиянием природных факторов. Это качество добываемых в Украине железнорудного сырья и углей, большие затраты на их подготовку к использованию в производстве.
Ряду підприємств об'єднання довелось знизити виробництво труб, лише деяким вдалося його підвищити. Серед них є і Нікопольське «СЕНТРАВІС Продакшн Юкрейн», «Трубосталь», «Оскар». Загалом підприємства «Укртрубопрома» за перше півріччя 2013 року знизили обсяги виробництва стальних труб на 29,4% порівняно з минулими показниками.
Несвоевременное бюджетное возмещение НДС, там по каждому предприятию у вас в материалах справочка есть. Так, антидемпинговые расследования на внешнем рынке, ужесточение конкурентной борьбы, высокие цены на энергоносители, повлияющие на увеличение цен на сырье и материалы и в конечном счете на готовую продукцию. Эти и другие Факторы сделали трубную продукцию Украины, ну, слабо конкурентной на внешних рынках.
Для покращення конкурентоздатності української трубної продукції на зовнішніх ринках підприємствам гірничо-металургійного комплексу треба продовжити модернізацію, впровадження нових розробок у виробництва та розширяти сортамент продукції. 21 липня працівники металургійної та гірничо-видобувної промисловості відзначають своє професійне свято. Для нікопольських трубників це одне з найголовніших свят, бо Нікопольський південно-трубний завод – перше індустріальне підприємство, збудоване в нашому місті. 1 квітня 1935 року запрацював перший трубопрокатний стан НПТЗ, а через 3 місяці завод увійшов до числа діючих. Це стало головне містоутворююче підприємство Нікополя. Протягом 4 років НПТЗ був лідером та флагманом трубної промисловості України, даючи більше продукції, ніж інші підприємства. У 1999 році Кабмін приймає рішення про проведення реструктуризації НПТЗ. На базі заводу створюється ряд закритих акціонерних товариств, 7 дочірніх та одне державне підприємство. Зараз про заводи, утворені на проммайдані НПТЗ, знають по всьому світу. Вони роблять великий вклад у розвиток Нікополя, забезпечують мешканців роботою та доходом, а на кожний день металурга організовують розважальні заходи. Загальноміське святкування Дня металурга відбудеться 20 липня о 19:00 на Європейському майдані навпроти будівлі міської ради. Хедлайнером свята стане російська рок-група «Чиж і Ко». 21 липня металурги України відзначають своє професійне свято. А от у працівників «Сентравісу» для радощів аж два приводи. Адже напередодні Дня металургів вони завершують святкування п'ятиріччя бренду «СЕНТРАВІС». Святкування річниці та Дня металургів доводить, на «Сентравісі» можуть не тільки плідно працювати, але й активно відпочивати. Бренд «СЕНТРАВІС» широко відомий у світі. Компанія вважається одним з лідерів світового ринку безшовних нержавіючих труб. Завдяки високій якості продукції та професіоналізму колективу вона завоювала беззаперечну репутацію. Це надійний та відповідальний партнер як в бізнесі, так і по відношенню до своїх працівників.
Я считаю, что для нашей молодежи это хорошая стартовая площадка и вообще площадка для карьерного роста. Многие ребята, начиная с простых вальцовщиков, достигают, становятся мастерами, становятся начальниками отделов, имеют достойную заработную плату. Такое металлургическое предприятие, как «СЕНТРАВИС», это основное предприятие, на котором можно заработать, в котором можно трудиться и достойно получать по заслугам.
Компанія «СЕНТРАВІС» активно впроваджує кращі світові практики управління, при цьому зберігаючи славні заводські традиції. Тут працюють династії металургів.
Мы, металлурги, отдавшие всю свою жизнь. У меня мать и отец проработали по 38 лет на заводе, ну тогда еще была ЮТЗ, сестра работала 20 лет. Ну, у нас как бы династия. Это мой семейный праздник, это моя профессия, это моя жизнь.
Это определенный тип людей, определенный тип отношений. Вот. Он сформирован был еще, наверное, с тех времен, когда этот Никополь, в принципе, отстраивался, да, и здесь строились заводы, и в то время, когда он начинал развиваться. Вот. И эти люди, которые в то время сюда приехали на строительство заводов, то есть это семьи, это их потомки. Вот. И, в принципе, это все сложилось, и оно до сих пор пропитано этим духом, и оно до сих пор это чувствуется.
На честь Дня металурга та п'ятиріччя бренду компанія організувала для своїх працівників небувале свято. Відбувся захід під відкритим небом біля затоки. Заняття до душі знайшлось для всіх. Хтось проводив відпочинок активно, граючи в різноманітні ігри, а хтось розташувався біля сцени, де їх розважали артисти. Сподобалось усім – і дорослим, і малим.
Очень хорошо. Вообще так отдыхаю первый раз. Очень довольна отдыхом. Приехала не одна, с ребенком. В общем, все хорошо.
Тут можно участвовать в всяких конкурсах и зарабатывать флаеры. Я участвовала на скачках, на бегании на кругах.
А сколько сентравиков заработала?
12 штук.
Организация супер. То есть как бы и места много, и всем хватает, и все заняты. И самое что интересное, что мероприятие начинается с того, что все активно сначала двигаются, шевелятся, участвуют в конкурсах, а уже потом как бы шашлык.
Такий відпочинок в колі своєї родини та товаришів по роботі металургам дуже до вподоби. Вони не проти повторити.
Очень нравится, очень много развлечений. Замечательный праздник, вообще не ожидали, что будет так вот все красиво. Очень довольны.
Праздник классный, мне нравится, не знаю, много, как бы все знакомые, все люди, с которыми встречаешься на производстве, ну, здесь как бы немножко другая ситуация, обстановка совсем другая, как бы быт, игры, танцы, ну, весело, здорово, мне нравится. Я думаю, что такое надо делать почаще.
Подібне свято не останнє, запевнив генеральний директор підприємства Юрій Атанасов. Адже саме такі заходи допомагають згуртувати колектив та підняти командний дух, щоб разом іти назустріч новим амбітним планам.
Сегодня мы с вами вместе нарисовали еще одну картинку того, что такое СЕНТРАВИС. Это, на мой взгляд, не просто какой-то юбилей, который мы будем отмечать через 5 или через 10 лет. Я думаю, что меня поддержите, если я предложу, давайте мы этот день компании будем отмечать каждый год. Потому что мы все одна компания, и мы одна команда.
Ще одним заходом, що його провів СЕНТРАВІС до Дня металурга, став корпоративний суботник. Працівники управління та адміністративний персонал разом з колегами із цеху взяли участь в облаштуванні території поруч із трубопресовим цехом компанії. І, звичайно, до професійного свята на підприємстві відбулись урочисті збори, під час яких найкращі працівники компанії отримали з рук керівництва підприємства, профспілкової організації, а також почесних гостей відзнаки та винагороди за сумлінну працю та значні виробничі досягнення. Святкування Дня металурга ще раз довело – СЕНТРАВІС – це не просто компанія, це дружня команда і справжня сім'я. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше новин шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У четвер, 18 липня, температура вночі плюс 19, плюс 23, вдень плюс 23, плюс 26, атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 47%. Хмарно з проясненнями, можливий дощ. У п'ятницю, 19 липня, температура повітря вночі плюс 19, плюс 22, вдень плюс 23, плюс 28. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 34%. Ясно. У суботу 20 липня вночі плюс 17, плюс 22, вдень плюс 25, плюс 29. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 45%, ясно. У неділю 21 липня вночі плюс 20, плюс 26, вдень плюс 27, плюс 32, атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 25%. Ясно.
Компания «Интерпайп» поздравляет всех с Днем Металлурга и приглашает на праздничный концерт группы «Чиж и компания». Приходи 20 июля в 19:00 на площадь перед городским советом.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.